А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Ти же не хочеш, щоб розбились плани. Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути лише слово «так», щоб Бог здійснив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль. І тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо ну по-твоєму ж все ж мало бути. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг здійснити чудо у житті, і через це б з'явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так, якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка б розумна думка і слова, та заключать усе твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходим від свого Творця, а потім все громадимо на купу. І десь зірветься з твого язика, що винен Бог і аж ніяк не люди. Ти хочеш все, і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але ж не буде у житті так просто. Чому звучить лише подай? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитав, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш ти, де каже він. Ти прикріпився надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно, як у Йова, для когось справжнє хрещення в вогні, зламатись вірі, як помре худоба. Для когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова, духовно кволі, боїмось страждань, своїх, людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки, я знов читаю з болем книгу Йова, в якому вкрило тіло гнояки, в якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на тілі попіл, струпи та черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. І з мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса?
Моє життя це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі порадів, що моя віра сильна на землі, а голова у сумнівах схилилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, щоб не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії на- померли, та їхні душі з Господом на небі. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план, йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? А може, й ти життям своїм засвітиш, і схаменеться не одна душа. А може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.